Мої вітання! Як і обіцяла, відзняла відео приготування томатів конфі іншим способом, аби порівняти з попереднім моїм рецептом. Ось цим от. Внизу під відео невеличкий трикутничок, томати конфі, в'ялені помідори. Натискаєте туди і можете одразу переглянути відеорецепт. В обох випадках спершу надрізаємо помідори навхрест, заливаємо крутим кип'ятком, залишаємо на дві хвилини, зливаємо воду, заливаємо холодною водою і після чого дуже легко та швидко знімаємо шкірочку з них. Ділимо навпіл, далі на четвертинки і з допомогою ложки або ж іншої сторони виделки відти виймаємо середню частинку. Таким чином помідори виходять у нас всі ціленькі, тримають форму і не розлазяться. Гарно щиро поливаємо олію на деко, застелену пергаментом, викладаємо петрушку, насіння петрушки, тобто зонтики, але не дуже раджу, тому що в процесі приготування воно обсипається і потім прилипає до томатів, а смакує так воно собі. От, листя базиліку, гірка перчиця та томати викладаємо на деко, після чого змащуємо олією щіточкою поверху, трішечки солі, трішечки цукру, як підсилювач смаку та аромату, та мелений часник. Якщо не використовуєте мелений часник, тоді декілька зубчиків часнику на кожне деко дрібненько нарізаєте, викладаєте зверху і так от все будете в'ялити. Викладаємо також за бажанням тмин, суміш перців, зерна гірчиці. Далі викладаємо дека, у мене три, до духовки сто градусів, верхній нижній тен. Злегка так на пів сантиметра відкриваю духовку і три з половиною-чотири години в'ялю ці томати. Зараз я їх переклала з трьох дек всі на один і, звичайно ж, змінила пергамент, тому що воно там все було таке темне і в олії. І отакий вигляд мають томати. Заливаю я їх так злегка трішечки олією, тому що буду їх споживати наразі, а надалі заготовляти буду першим способом, який і вам дуже рекомендую. Ось наглядно по кольорах. Зовні.